Три спортивні майданчики із роздягальнями, трибунами та паркінгом. Поблизу німецького озера відкрили новенькі тренувальні поля. Ініціатором такого проекту виступив народний футбольний клуб «Ураган». Новозбудовані майданчики будуть використовувати насамперед для тренування основного складу «Урагану» та вихованців академії. Проте у вільний час їх здаватимуть в оренду всім охочим.
Готувалися ми до цього, починаючи з початку року, з липня місяця приступили до будівництва. І от 31-го, останній день жовтня місяця, ми відкриваємо два штучних майданчики і одне піщаний майданчик для занять наших вихованців нашої академії народного футбольного клубу «Ураган» і всіх бажаючих, хто захоче якісно проводити свій час, граючи в футбол, в пляжний футбол, в пляжний волейбол. Ці майданчики відкриті для їх послуг.
На двох штучних майданчиках, побудованих за найвищими стандартами, можуть одночасно займатися від 2 до 4 груп. В Івано-Франківську, наголошують фахівці, футзал став більш активно розвиватися.
Зараз є дуже потужний сплеск розвитку футзалу. Приємна подія, я впевнений, що є дуже великий, потужний і гарне позитивне майбутнє у нашого виду спорту.
У подальшому «Ураган» готовий долучитись і до реконструкції футбольного поля, розташованого поруч. Поле для великого футболу планують так само перекрити якісним штучним покриттям.
Я знаю, якими зусиллями ця ідея народжувалася, якими зусиллями влади і меценатів вона була втілена в життя. Ще раз, честь і хвала. Знаю, що це тільки перший крок на Івано-Франківщині в такому глобальному, як на мене, масштабі європейському. Думаю, це буде заразно для всіх мешканців області.
Після урочистого відкриття присутні мали можливість першими випробувати новенькі міні-поля, зігравши товариські матчі.